Ми продовжуємо наш ранок. Всім привіт! Всім, хто зараз прокидається, хто сідає біля телевізора, хто будить своїх сусідів, хто не забуває писати нам.
Доброго ранку.
Разом з вами зустрічають ранок Руслан і Оля. І разом з нами цей ранок зустрічає гурт «Ремонт поцарапаних пластинок», представники якого сьогодні завітали до нас на чашку кави. Я вітаю вас. Сьогодні до нас в гості завітала Катерина Варгата, вона менеджер гурту, а також Олександр Бугаєв, вокаліст, і Олександр Менц, бас-гітарист.
Привіт. Окей.
Ще раз вітаю вас. Скажіть, будь ласка, от ваш гурт вже, не побоюсь цього сказати, відомий, да, популярний, у Хмельницькому його знають.
Популярний, так.
І не тільки у Хмельницькому. Скільки він вже існує?
Ну, існує, мені вже здається, він вже близько півроку, навіть більше. Ну, концертна діяльність почалась, а репетиції, звичайно, ще раніше.
Угу.
Ну, я думаю, що про це хлопці більше розкажуть, про репетиції, про створення гурту.
Розкажіть, <laughs> як довго ви вже репетуєте оце все?
Місяців з 9 десь.
Угу.
Ну, а в кого виникла взагалі ідея організуватися? Ви раніше грали в інших гуртах, займалися музикою чи як? Про саме народження гурту?
Ну, самі хлопці у нас дуже досвідчені музиканти, думаю, що про себе вони можуть самі розповісти. А група створилася, ну, ідея належить нашому гітаристу, якого зараз, на жаль, з нами немає. Юра Варгатий створив гурт. Ну, в нього є така тенденція збирати навколо себе творчих особистостей талановитих.
Угу.
Ну, а про те, власне, чим хлопці займалися до РПП, я думаю, що от вони самі розкажуть.
РПП, ремонт поцарапаних пластинок, звучить так.
Так, ми просто між собою вже звикли.
Добре, Сашко, і чим займався до створення РПП?
Музыкой занимался.
О.
Я занимаюсь не всю жизнь. Я очень много слушаю. С самого детства. А что касается ремонт поцарапанных пластинок, во-первых, название придумал Юра, да, очень романтичное название. Это как у Аэросмита «Игрушки на чердаке». То есть это тяготение к винилу, к старой музыке, и мы ее делаем. Мы делаем как бы копии. То есть хочется пронести через себя все это. Вот, хочется это спеть, хочется сыграть. Делаем даже кавер-версии. Вот, то есть несколько в виде какой-то вариации, что ли, на это. То есть не...
Ви виконуєте ваш варіант відомих хітів, так я розумію?
Да, это старая музыка, это Queen, это Deep Purple, что...
В основному це направлення рок чи що?
Это мелодичная музыка, кантри-рок. Вот.
Зрозуміло.
То есть я тяготею к мелодичной музыке, ребята, у каждого свой вкус.
Чудово.
Саша, например, будучи очень в своем возрасте техническим бас-гитаристом, я еще таких не видел, кстати, не считая, может быть, мировых звезд.
Угу.
Вот. Он тяготеет такой очень технической, достаточно сложной вот, музыке, как джаз-рок. Такое. Юра у нас больше любит рок, такой пожестче.
Угу.
Я люблю мелодичную музыку. Что касается барабанщика, он такой всесторонний, он растет.
Тоже есть будущее.
Росте ввись, вширі, <laughs> в талановиту.
І ввись, і вширі.
Он растет и вширь, и ввысь, и как угодно.
<laughs> Це чудово.
Даже танцует.
О, прекрасно.
То есть в середине, после первого деления, есть такое шоу барабанщика.
Ну,
Угу.
Так оно пишется, да.
шоу-балет.
И он начинает танцевать, типа брейк-данса.
Це на кожному виступі, так буває?
Ну, спочатку це було не заплановано.
Если есть возможность, есть место.
Так.
Угу.
Если есть площадка, где это можно сделать, ну это как шутка такая, что ли. Юра садится за барабаны, он неплохо стучит достаточно. Саня тоже стучит неплохо. Я, правда, не умею.
Сашко, що ти не робиш?
И Виталик, барабанщик, начинает танцевать. Ну, там сальто делает. Там.
Ого.
Так как сейчас модно, так молодежь
То вам
Дівчатам
танцует.
треба стадіони вже збирати, вірно?
подобається.
Ну, про стадионы не знаю. Во всяком случае, меня больше интересует клубная такая,
Щоб сальто робити.
Угу.
клубная, как бы камерная обстановка. Я не, Саня любит стадионы, брутальное что-то, вот такое, помпезное, что ли. А мне нравится, ну, я просто старше.
Щодо помпезності і брутальності, люди, які користуються інтернетом, хто знає, що таке YouTube, могли, більш ніж певний, могли бачити Сашка в роликах. Сам їх робиш, сам знімаєш, чи хто знімає там твої виступи?
Знімають люди.
Тобто добрі люди знайшлися, а викладає так само вони.
І потім ти їх знаходиш, і ти в шоці.
Що?
<laughs> Ти такий, це я, це я.
Просто знаходжу на Ютубі.
А приємно, правда? І зразу там 2000 переглядів, 12 лайків, <laughs> і ти на сьомому небі від щастя, так? Розкажи, ну як твоя стежка довела до РПП?
Ти теж ростеш вшир, висоту?
Шир, <laughs> висоту, так.
Звичайно, я займаюся музикою теж з дитинства.
Відгодовуємо.
А коли от то дитинство почалося?
9 років.
В 9 років. Це була музикальна школа чи зразу щось таке любительське?
Ну, у мене тато теж музикант.
О, тобто це в генах.
От, і так.
Угу. А тато грає на гітарі?
Він на клавішах грає.
На клавішах.
Угу.
Чудово.
Про склад ми почали говорити, але трішки зараз у нас троє людей з гурту, тобто вокаліст, бас-гітарист, ще ми зачепили, що є
І Юра барабанщик.
так, барабанщик і гітарист. Тобто чотири чоловіка.
Юра гітарист і Віталік барабанщик.
Юра гітарист, Віталік
Ну,
О, отак точно.
барабанщик. Ага.
взагалі, концертний склад — це в нас 6 чоловік, у нас ще є звукорежисер.
Угу.
Я думаю, що відомий всім хмельничанам Олег Бурбела ще у складі Мотороли, так, а тепер він наш звукорежисер, так.
О, звичайно. Олеже, тобі привіт. <laughs>
Тому в нас 6 чоловік, зазвичай це концертний склад. На сцені 4 і під сценою двоє.
Круто.
Як брати оцей от гурт і вивозити на гастролі? До речі, часто гастролі бувають?
Коли запрошують, обов'язково їдемо. Ну, як? Збираємося зранку.
Ну, щодня, щотижня, там, щомісяця.
Щодня. Ні, ну, в принципі, намагаємося виступати щотижня, але от зараз літо, це такий літній період відпочинку у всіх, і в нас також. Хоча зараз будемо поновлювати свої виступи. Це і клуби, і якісь там дні міст, державні свята,
Угу.
Найближчим часом, що ви плануєте?
зовсім різні заходи.
Де вас можна побачити?
Ми плануємо концерт в Хмельницькому, це Ну, я особисто планую, це буде таке закриття літнього сезону, скажімо так, такий концерт.
Ага.
Відсвяткувати все, люди з'їжджаються нарешті
Всі
Так.
вже вона.
загорілі, відпочивші.
Ну і нас запрошують ще там в інші різні міста нашої славної країни, тому от трохи поїздимо.
Угу.
А на от твоє питання, як це зібрати гурт, ну ж кажу, збираємось зранку, все вантажимо, абсолютно все, що в нас є. А їде з нами абсолютно все, весь беклайн, барабани, 9 гітар.
Ого, то вас в автобус цілий чи?
Так, звичайно.
Чудово.
А де ж поміщаються люди?
Справжні гастролі.
Катя над вами не дуже знущається там, не заставляє носити це все.
А постійно вони думають, коли завантажилися, так, ну що, Катю сьогодні беремо, чи все ж таки залишаємо вдома? А ні, місце є, там десь її посадимо.
Але в неї є своя валізка, ми її туди положимо.
То навпаки.
Да. Я компактна, хіба що там ручки немає.
В нас є традиційне запитання до людей, які приходять до нас у студію. От на вашу думку, отак коротенько, що би ви змінили в житті для того, щоб воно покращило?
Давайте, Олександре, з вас почнемо. Ви все-таки філософ, в ваших очах це видно.
В житті чого? В житті країни, міста, чого? Взагалі?
Можливо, у вашому житті для вашого щастя?
Для вашого щастя. Так. О, да. Мені також так важко на такі питання відповідати. Ми, здається, вже тут ведемо такий рейтинг відповідей.
Це таке складне питання, воно...
Кать, ну а ти як вважаєш все-таки? Поки от Сашко і Сашко думають.
Це дуже таке глобальне питання. Я думаю, що треба починати з себе і з того, що тебе оточує. Коли ти отримуєш задоволення від життя, я думаю, що це несе певний позитив людям, які тебе оточують, які живуть навколо тебе.
Угу.
Ну от ми починаємо з свого колективу. Класний виступ, ми бачимо, люди задоволені, і ми, по-перше, задоволені. Це, знаєш, от коли їдеш кудись, там десь виступаєш, чи навіть тут в місті, майже добу на ногах можна провести, але відчуваєш втому, але приємно.
Ну так, того що вся енергетика до вас повернулася, так? Сашко, от що тобі не вистачає для повноцінного такого щастя? Що треба зробити?
Для щастя не вистачає.
Так. Ну, крім мільйону доларів.
Більше музики.
<laughs> Більше музики. Сашко, тобі також?
То, что есть, то, что образовалось, это уже хорошо. Это уже позитив. Я, например, возлагаю на это большие надежды. То есть оно не так все просто, но я думаю, что все получится. Я верю в это, потому что результат есть. Вот, то есть оно уже родилось. Я очень большие надежды на это возлагаю.
У мене таке ще питання наостанок залишилось. На одному з виступів ваших був, отримав величезне задоволення, коли ви виступали в Матадорі, і помітив, що от ви відпрацювали програму, але народ настільки захоплені кричав «біс, біс», і ви на біс виходили ще не один раз. Це кожного виступу вас так визивають? Чи бувають?
Но мы не боимся работы.
Напевно.
Наверное, да.
Тобто не можна сказати, що ви так от відпрацювали, все, дякуємо і зразу втекли, а ще...
Наверное, мы с сердцем это делаем. Нет, у нас такого не бывает.
Угу.
Это же...
Ні, ну так, поки ми залишаємося, ну, у нас, здається, програма це близько 25 пісень, не рахуючи танцю барабанщика.
Ого.
Угу.
І ще плюс потім біс повноцінний.
Чудово, 25 пісень плюс, ну якщо на біс, так на 15 пісень. Ну, загалом, якщо ви приходите на концерт гурту «Ремонт поцарапаних пластиночок», то готуйтеся відриватися всі 8 годин.
Ремонт поцарапаних пластинок.
<laughs> Це як робочий день виходить, відпочиваючий робочий день. Ну і, як правильно сказав Сашко, треба починати з себе, треба насолоджуватися тим, що ми маємо, і тоді щастя, воно саме до нас прилипне, вірно? <laughs> Відповідно.
Совершенно правильно, совершенно правильно.
Так. Ну, друзі, дякуємо, що ви до нас завітали. Неймовірно приємно вас побачити ось тут поряд. І хочеться вже все-таки піти на той концерт, який буде по завершенні літа, літнього періоду.
И мы вас ждем.
Так?
Мы вас ждем.
Так, вам дуже дякуємо.
Ми обов'язково будемо наших глядачів тримати в курсі справ. Ще, думаю, неодноразово ремонт поцарапаних пластинок буде завітати до нас, приходити до нас у студію. Я сподіваюся, що ви ще прийдете і в повному складі, і зіграєте нам
Так, ми чекаємо танців.
Запрошуйте, ми прийдемо безумовно.
обов'язково. Нагадуємо глядачам, що у нас в гостях була Катерина Варгата, менеджер гурту, Олександр Бугаєв, вокаліст, та Олександр Менц. Наш ранок на Поділлі триває, тому не перемикайтесь, ми скоро з вами знову зустрінемось.